І так, всім вітання. Чергова автодіагностика. Набрав мене Кирил клієнт. Каже, Roman, каже, вискочив I-Pace Jaguar електричний. Е, поїдь, глянь авто, автівку. Автомобіль, до речі, вроді би Швейцарії, це європейська автівка. Але ми перевірили авто по CarVertical, там був мінімальний, мінімальне пошкодження по автомобілю. Це вже рестайловий варіант. Е, в принципі, приїжджає він на сьогоднішній день зимою, там, якщо зимою, це триста кілометрів, а так запас ходу там чотириста з копійками. Але зараз він приїжджає там на зимовий період триста кілометрів. Доволі такі непогані варіанти. Напишіть, як вам такий варіант по відео. Тому їдемо, надамо людині звіт. Ви обов'язково коментуйте, можливо, хто має такі автівки, чи був досвід користування даним автомобілем. Для огляду автомобіля номера мої закріплені, телефонуйте, а вам бажаю приємного перегляду. А ми поїхали.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходимося біля автомобіля. З ноги відкривається багажничок. Щось, щось згрузили, так? Да? Так. Машина є, як там кажуть, алюмінієва, да? <laughs> сімдесят вісім. Тут завод. Тобто обдивився м'ятин по автомобілю. А, це пластмаса, да. Да. М'ятин, м'ятин по машині немає. Тобто, в принципі, сто один, тобто, в принципі, сто вісім, сто вісім, сто один. Ну, ну, тут по дисках все чітко, в принципі. По колодках також половина точно є. Резина, людина сказала, що резина, машина така приїхала з такою резиною під'їждженою. Тобто, в принципі, резину треба буде для себе там на, на літо вже собі купити лі-, літню резину. шістдесят чотири. Тобто тут все добре, показую тут далі. шістдесят, вісімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Так, до речі, в машині десь чуть ти швейцариці курив, чи що, є тут трошки. Це від ремня, це можна зробити, це від ремня. Бачите, є на ковриках трошки.
сто шість, дев'яносто один, сто дев'ять, сімдесят два, сімдесят, сімдесят вісім. Сидіння в адекватному стані. В принципі, ремінь також. Бачите, тут по ковроліні. Десь курив швейцарець, людина каже. Але так в машині не воняє. Не воняє, сигарами не воняє, сигаретами не воняє. В принципі, шкіра в доброму стані. Меридіан акустика двадцятим роком. Ці. Так, крила пластмасові. Капот сто тридцять дев'ять, дев'яносто два, сто, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Тобто, бачите, резину. Таке, доїздити, доїздити зиму собі і, і це. Так. Ну, за бампер, за бампер, в принципі, бампер, фара, зараз це все ми перевіримо. Бачите, тут вона під'їжджена. Це пластмаса. сто вісімнадцять, сто шість, сто чотирнадцять. Так, також скло двадцятим роком, оригінальний Jaguar по автомобілі. Ну, в принципі, по зазорах плюс-мінус, ну тут чуть-чуть трошки так це, ну, це крило пластмасові, це йде пластмаса по машині. Ну, ясно, що видно, що воно фарбовано, бо я це бачу, що бампер фарбований. Е, тобто, ну, таким макаром. Показую далі. вісімдесят дев'ять, сто дев'ять, сто дев'ять. Всі стекла двадцятим роком. сімдесят, сімдесят. Тобто тут, в принципі, все завод. Ця сторона сорок сім. Все тут нормально. Так, шкіра. Перфорація. Ну, тут такі малесенькі нюанси. Так, так, в принципі, дев'яносто два, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять.
сто шістдесят сім, сімдесят, сімдесят дев'ять. Тут також все завод. Бачите, тут є теж десь кудись швейцарець. Тобто, в принципі, так. сімдесят. Кажу, резина двісті сорок п'ять п'ятдесят ер двадцять. Але кажу, її доїздити зиму цю і поміняти, поміняти на це. Ну, тут є такі мелочні царапини, а так пройшовся візуально, вмятин, нічого. Це від пасти осталося, від поліровки. А так нічого не... Так. В принципі, все це. Ось такі пірожки. Тут трьохфазна зарядка вже йде. Це є рестайл з одною батареєю. Кермо в адекватному стані, взагалі нове, стан нового. Так, давайте, ну що там у нас? Так, зерк... все, мертві зони світяться. Уже бачу, мертві зони світяться. Дзеркало повертається так. Мертві зони світяться. Так, мінімальне состояние справ. Це мінімальне, що має бути. Мінімальний уровень заряду. Фари світять. Є просто помилка по правій фарі, ну її ж міняли, ставили оригінальну чи не оригінальну? Оригінально, десь бачу вже сцену. Тобто тут все зашито, зараз під низом сам заглянемо. А пневму, пневму. Ну тут по пневмі нічого не буде, машині п'ятдесят сім тисяч пробіга. Помилок ніяких по пневмі нічого немає, по батареї питань ніяких немає. В принципі, все. Ну, це кажу, що є по, по цьому, тобто, ну, працює. Тут ще є комфортний вихід автомобіля, коли тобто, таким макаром. Ну, тут от такий цей. Так нічого такого немає.
Тобто так. Людина ставила фару оригінальну. Бампер поміняв. Ну, це я за бампер казав, що він підфарбований. Ну, ясно, що по пошкодженнях, в принципі, там пошкодження були невеликі. Там люди зробили цього. Ще ну. А ну ще раз. Да, ще ну. Ну, що воно складалося, от. От все працює. Все працює нульом. Стекла всі оригінальні, включно з лобовим в автомобілі. Протитуманочки всі працюють також. Ну, таке тут є по пластмасі.
Це не фарбували.
Да, це просто люди не фарбували, це рідне.
Це, це рідно, її ми не чіпали взагалі, вона ціла була.
Не чіпали. Нерешенний, типу, електричний привод, це датчика положення, наверное, це от помилка. Тобто все от більш далі нічого не, немає. Ну, це кажу, це електрика, воно все одно там щось да буде якісь помилки набивати. Нерешений. Так, все, заїжджаємо. Тут, до речі, самий найкращий розвал. Тут на цьому.
Голову тільки запускає, да, я?
От зараз перевіряємо ходову, в машині дивимося. Тобто пневмо працює в автомобілі, складання дзеркал працюють, мертві зони працюють. В принципі, е, тобто тут ніяких, до речі, тут два рычага мінялися. Так. Нічого не помінялося, да, все, все чітко по машині. Нічого не помінялося, все, все бімба.
А нічого собі багато це що
Тут все запідшито, зашито.
Батарея.
Бампер людина поміняла. Є на дверці мінімальненька, малесенький, воно витягнеться, м'ятинка така. Вона, якщо дивишся тако під наклоном, можливо, це, не знаю, чи на правій задній дверці. А так машинка все по, по низу, по знизу дуже все гарно видно. Типу. І так, глянули ми I-Pace Jaguar, двадцятий рік автівка, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Також перевірили на СТО, загнали на діагностику. Що сказати, в принципі, пошкодження, так як були заявлені, ми це клієнту озвучили, але є там одна така цікава помилочка, яка дуже багато чого може значити. Тобто ми клієнту це сказали, І людині потрібно буде детальніше їхати до електрика, який іменно займається цими автомобілями, перевіряють, роблять їх. Тому що та помилка там може давати потім і на коробку, і на все, і куча ошибок може бути. А так, в принципі, батарея хороша, по батареї ніяких питань немає. Така резина, то ясно, що під заміну. Вона, люди сказали, що вона так і приїхала з такими шинами в Україну. Тому що тоді, якщо вам потрібно щось перевірити, оглянути, телефонуйте за нашими номерами телефону. Також пишіть коментарі, як вам такий варіант, чи купили би ви собі. Таке, я так поняв, людина курила, той, хто їздив на цій машині в Європі, європеєць курив в автомобілі. Це ми все також клієнту озвучили. Тому всім добра, дякую за увагу. Зустрінемося в нових відео. Всім пока.